Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Тиждень розпочинаємо з сумного. Своє життя за незалежність України віддав член команди Run Ukraine марафонець Андрій Щербанівський. Він брав участь у всеукраїнських змаганнях, де ставав рекордсменом відстань у сорок два кілометри. Долав всього за дві з половиною години. Сім років тому, у дві тисячі шістнадцятому, як доброволець пішов воювати у зону АТО, а минулого року повернувся до Збройних сил України. На момент смерті йому було сорок чотири роки. У нього залишилася жінка та двоє дітей. Слава Герою України! У швейцарському місті Лозанні під стінами Міжнародного олімпійського комітету відбувся мітинг проти допуску російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх під нейтральним прапором. Його організували і провели Всеукраїнська профспілка спортсменів, працівників сфер фізичної культури і спорту, молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Президент УЄФА Олександр Чеферін відреагував на вимогу Європарламенту відсторонити команди, команду Білорусі від змагань під егідою спілки. Він відправив лист понад ста членам Європарламенту, де зазначив, що має намір обговорити ситуацію в Білорусі на найближчому засіданні виконкому, який відбудеться четвертого квітня у Лісабоні, а наступного дня пройде конгрес УЄФА. Раніше представники Європарламенту у своєму зверненні зазначили, що сам факт участі збірної Білорусі у турнірі під егідою УЄФА пізніше буде використаний Олександром Лукашенком та його пропагандистською командою, щоб довести, що він добре прийнятний у міжнародній спільноті. Футбольний клуб Ковалівського «Колоса» став першим в Україні клубом, який підписав меморандум на щомісячну фінансову підтримку у розмірі двісті тисяч гривень фонду «Трибуна героїв», який створений українськими ультрас для фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів. До цього Колос зробив два донати загальною сумою в один мільйон гривень. Інший вітчизняний клуб київського «Динамо» придбав два пікапи для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Його президент Ігор Суркіс заявив, що частина виручених коштів за трансфер захисника Іллі Забарного у Борнмут буде спрямована на допомогу Збройних, Збройним силам України. Чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о Олександр Усик зустрівся з українськими військовослужбовцями у місті Ворзель. Вона відбулася у місті Ворзель, даруйте. Також його фонд провів аукціон спільно з однією з криптовалютних бірж. А всю виручену суму п'ятсот тисяч гривень буде передано на гуманітарні потреби України.
Дива не сталося, як і не варто посипати голову попелом. Збірна України очікувано нуль два поступилася у Лондоні на стадіоні Вемблі господарем поля команді Англії у своєму дебютному матчі групового відбірного етапу до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Британці грали у півноги, не особливо напружуючись, забивши два м'ячі під завісу першого тайма. Підопічні Руслана Ротаня виглядали якимись інертними, боялися ризикувати. Що вже говорити, коли вони не спромоглися навіть завдати жодного удару в площину воріт англійців. Єдина втіха, що ми не пропустили більше, аніж на Євро дві тисячі двадцять, коли ковтнули тоді чотири сухі голи. Зрештою, вся боротьба попереду і потрібно у першу чергу не втрачати, а брати свої очки.
Ми очікували, що перший тайм буде тяжкий, і я думаю, що якби ми змогли витерпіти перший тайм, то, можливо, другий би тайм у нас получився краще. А так ми, ми пропустили два голи в роздівалку. Це трошки психологічно, ну, любу команду ударить. Але хлопці, потрібно їх похвалити, вони молодці, вони намагалися максимум відновити рівновагу, але Англія на сьогодні сильніша, це потрібно признати. Віддали всі сили, багато чого не виходило в атаці, це потрібно признати. Я, я рахую, що у нас є команда, є сильна збірна і перемога ще попереду.
Наразі, після знову ж таки очікуваної перемоги Італії в гостях над Мальтою, турнірна таблиця в групі С набула такого вигляду, а свій наступний поєдинок Україна проведе на виїзді шістнадцятого червня проти Північної Македонії. Завершуючи тему збірної, варто відзначити, що на, за неї непогано дебютував центральний оборонець і капітан спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Сваток, а його команда тим часом, заповнюючи паузу в чемпіонаті, зіграла контрольний матч, у якому результативною нічиєю три три розійшлася з харківським «Металістом». Голи на рахунку Когута, Матаріти і Пуріти. Дніпровці провели зустріч наступним складом виконавців. Голкіпери по тайму Валєв і Рибак, оборонці Матаріта, Гомес, Федорів, Хайнер. Середня лінія поля і атаки Танковський, Пуріта, Когут, Танчик, Підлепенець, Пеглоу. На заміну виходили Кононов, Підлепенець, Пасіч та Каплієнко. У понеділок команда отримала вихідний, а вже у вівторок розпочне підготовку до чергового туру чемпіонату прем'єр-ліги у звичному тижневому циклі. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» розтрощила з рахунком дев'яносто один шістдесят дев'ять естонський «Вісмі» у першому чвертьфінальному поєдинку плей-офф Латвійсько-естонської баскетбольної ліги і зробила впевнений крок для виходу до наступного етапу змагань. Команда Романа Гінзбурга виграла три чверті з чотирьох. Найкращим у її складі став Сидоров, який набрав п'ятнадцять очок. Також варто відзначити і Липового, який до восьми пунктів доробку додав дев'ять підбирань. Матч-відповідь між командами відбудеться першого квітня.
Тим часом є одноклубники баскетболістів, чоловіча команда «Прометея», щоправда, Дніпровського, очікувано вийшла до фіналу чемпіонату України з волейболу Суперліга Будінвест, здолавши і в другому матчі півфінальної серії до двох перемог житомирські житичі Полісся три нуль, двадцять один двадцять п'ять, п'ятнадцять двадцять п'ять, двадцять сім двадцять дев'ять. Щоправда, друга зустріч для нашої команди виявилася не такою простою, як перша, за виключенням хіба що другої партії, а в третій взагалі, як бачимо, боротьба завершилася на більше-менше. Найрезультативнішим гравцем став догравальник «Прометея» Ян Єрещенко, п'ятнадцять очок. Він і отримав приз ем ві пі.
Насправді було не так легко, як виглядало можливо з трибуни. І ось другий матч цьому підтвердження, бо ніхто не хоче просто так віддавати місце в фіналі. І житичі це довели ще раз, але, на щастя, хлопці могли зібратися, доказати свій клас, свою перевагу і порадувати, я сподіваюся, глядачів гарною та емоційною грою. Команда в гарному стані. Є в нас певні там моменти, над якими ми ще маємо працювати до фінальних матчів з Епіцентром. Але е, я не можу сказати, що хтось з гравців там е, не виконує установку або знаходиться в поганому фізичному стані. Всі хлопці працюють, і ми будемо надалі працювати, щоб підійти до фіналу ще більш в оптимальній формі і більш зіграними.
У фіналі у серії до трьох перемог «Прометей» зіграє проти команди з городка «Епіцентр Подоляни». Дата та час поєдинків стануть відомі трохи пізніше. Дар'я Миронова з Кривого Рогу стала срібним призером чемпіонату Європи серед кадетів, юніорів та молоді з джиу-джитсу, який завершився у французькому місті Веркіні. Загалом збірна України завоювала там п'ять золотих, сім срібних та дев'ять бронзових медалей. Майстер спорту України з Кам'янського, шістнадцятирічний учень ліцею інформаційних технологій, вихованець заслуженого тренера України Ігоря Губарєва Андрій Блоха виборов золоту медаль у класичній програмі чемпіонату Європи «Шашок сто» серед молоді віком до двадцяти семи років, який завершився у польському місті Юлійнику. Він став одним з наймолодших учасників турніру, не програвши у ході нього жодної партії. Вихованка комунального позашкільного навчального закладу міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради Христина Галярета стала срібним призером чемпіонату України з фігурного катання серед юніорів, який проводився лише серед одиночників у місті Богуславі Київської області. Гімнастки спортивної школи Олімпійського резерву Емілія Лавринець, Софія Павлінська, Катерина Губкіна та Евеліна Фролова вибрали срібні нагороди за програмою майстрів спорту за підсумками чемпіонату України з художньої гімнастики серед спортивних клубів, який фінішував в Ужгороді і зібрав більше п'ятдесяти спортивних клубів шістнадцяти областей нашої держави.
тринадцять вихованців комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером один Дніпровської міської ради у складі збірної Дніпропетровської області стали переможцями загальнокомандного заліку відкритого чемпіонату України з кульової стрільби з пневматичної зброї серед спортсменів дві тисячі третього року народження та молодших, який завершився у Львові. Дві золоті медалі завоював Іван Мартинов, золото і бронза у Юлії Діденко. Чемпіонкою також стала Яніна Шпильова. У командній першості золота нагорода у Івана Мартинова і Олексія Ганжі, срібло у Яніни Шпильової, Марії Шеніної та Анни Вайчкаускас. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.